Рівненська обласна філармонія відкрила новий концертний сезон. У програмі твори видатних українських митців. Артисти кажуть, у цей час їхня місія – популяризувати нашу культуру як в Україні, так і за кордоном. Побували на відкритті і наші журналісти.
Новий вісімдесят четвертий концертний сезон відкрили у Рівненській обласній філармонії. Зазвичай усі вони мають особливу тематику. Цього разу це популяризація української культури. Саме тому у програмі концерт під номером три для фортепіано з оркестром Мирослава Скорика та опера «Рустіка» Євгена Станковича за участі солістів Оксани Тарасенко та Володимира Шагая. А диригував сільські сцени опери «Рустіка» заслужений діяч мистецтв України, хормейстер Національного театру опери та балету Олександр Тарасенко. Каже, в українських митців сьогодні особлива місія.
Місія українських музикантів полягає особливий цей час, час, коли ми протистоїмо ворогові, ворогові агресивному, дикому. Наша зброя, наш фронт якраз на цьому полягає – всіляко пропагувати найкращі зразки української класичної музики не тільки в Україні, а й в цілому світі.
Дивував слухачів не лише академічний камерний оркестр обласної філармонії. Для відвідувачів концерт Мирослава Скорика виконали піаніст Віталій Дворовий та диригент Софія Думіч, студенти Львівської музичної академії імені Лисенка.
Всі наші сезони концертні, вони мають певний якийсь меседж. В минулому році це був синтез культур а, і синтез мистецтв, а в цьому році е, наш меседж, е, наша мета – популяризувати українську музику. Тому ми назвали цей концертний сезон «Музика ЮА», музика зброя.
Новий концертний сезон зібрав повний зал. Присутні певні, сьогодні українська музика надихає та заряджає нас на перемогу. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.